Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Юнак не захоче любити тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Любіть Україну у сні наяву,
Автор музики «Нескорені», наш співак, наш соліст, наш композитор Павло Несторенко.
До привітального слова запрошується голова Львівської обласної адміністрації Синютка Олег Михайлович.
Всечесний Отче, шановна пані Богдана, вельмишановні пані і панове, слава Ісусу Христу! Я позавчора був ще в Ташкенті і в Самарканді, вчора я був в Стамбулі, але я дуже хотів сьогодні бути тут серед вас. Чому я був по чужих краях? Тому що Узбекистан – одна із тих країн, 26 країн, яка в Організації Об'єднаних Націй не підтримала резолюцію на підтримку України в нашій боротьбі за територіальну цілісність, за деокупацію наших територій. Чому Стамбул? Тому що там сьогодні вершиться одна із великих справ, які пов'язані з майбутнім України. Бо 400 років тому те, що Москва відібрала від нас, сьогодні має бути нам повернуто. Тому що немислима майбутня, незалежна, вільна Україна без помісної української автокефальної церкви. І ми це обов'язково зробимо. І церква обов'язково буде в Україні українська. І в цьому немає ніяких сумнівів. Але я сьогодні хотів бути серед вас. Чому серед вас? Тому що сьогодні буду тут багато говорити про тих 25 років, коли Україна проголосила незалежність, і коли ті люди, коли ви, люди, які пронесли Україну в своєму серці через табори, через гулаги, люди, які підняли далеко від наших земель Кенгірське повстання, яке ввійшло в історію України, вам будуть казати, що ви все зробили. Ні, неправда. Сьогодні У 2018 році, повірте, що все залежить від вас. Звичайно, залежить сьогодні від 230-тисячної української армії, яка озброєна сучасними крилатими ракетами, яка продемонструвала всьому світові українські комплекси залпового вогню «Вільха» і багато інших речей, які сьогодні зроблені в Україні. Але повірте, що ми переможемо не тільки силою нашої зброї, ми переможемо нашою вірою і ми переможемо нашими українськими традиціями. А носіями віри і традицій є саме ви. Люди, які не зігнулися, люди, які не зламалися, люди, які не схилилися, люди, які мають право говорити. Люди, коли ви починаєте говорити, всі інші мають мовчати, слухати і сприймати те, що ви кажете. Тому дуже сьогодні важливо те, що ви будете говорити. Дуже сьогодні важливо, як ви будете серед людей. Бо те, що ви об'їздили Запоріжжя, Дніпро, Суботів, це насправді велика справа. Але сьогодні нам треба бути поміж людьми. Тому що оці речі, які стараються вселити в нашу голову, що все пропало і вони прийдуть, це все треба випалювати з наших голів. Це треба геть гнати з наших сердець. Тому що нині наша історія твориться не в далеких краях. Наша історія нині твориться в Україні. Будемо ми єдині, будемо ми переконані, ми обов'язково переможемо. І синьо-жовтий прапор буде над Луганськом, буде над Донецьком і буде над Севастополем і Сімферополем. І не сумнівайтеся в цьому. І тут є велика ваша справа, тому що молоді люди дивляться на вас. Молоді люди чекають від вас мудрої справи, молоді люди чекають від вас мудрого слова. Не тікайте, не схиляйтеся, будьте, як завжди, попереду. І та пісня, те слово, яке ви несете, воно озоветься сторицею. І я переконаний, що не тільки та Божа іскорка, яка є в ваших серцях, яка є в ваших голосах, і ті таланти, які ви даруєте людям, вони будуть оспівані і вони будуть востребувані. А обов'язково ваша твердиня, ваш желізний стержень в ваших таких, направду, ніжних постатях, він насправді дає нам віру в майбутнє, віру в те, що ми переможемо, віру в те, що ми обов'язково здолаємо всі наші негаразди, тому що ми сильні, ми горді і ми нескорені. Дякую вам. І слава Україні!
Розпорядження Львівської обласної державної адміністрації. За вагомий внесок у розвиток хорового мистецтва, багаторічну культурно-просвітницьку роботу та з нагоди 25-річчя з часу заснування народного самодіяльного хору учасників визвольних змагань УПА та ветеранів праці «Нескорені» при Українській академії друкарства оголосити подяку голови облдержадміністрації творчому колективу хору «Нескорені».
І я вам відкрию такий невеличкий секрет. Я зайшов сьогодні в цю залу і кажу, а кому 85? Мені кажуть, ну вон, пані Богдані 80. Я кажу, це все зрозуміло. А кому 85 сьогодні? Мені кажуть, ну, керівнику хору. Я кажу, я знаю керівника хору, скажіть, кому 85 сьогодні? І я дякую, що в нас є така чарівна, елегантна жінка, яка насправді, коли подивишся на неї, то здається, що саме небо зійшло до вас і оспівало вашу вроду. А коли послухаєш вас, то здається, що такий твердий кремінь є в вашому хребті. З роси і з води вам.
За вагомий особистий внесок у розвиток хорового мистецтва, багаторічну культурно-просвітницьку роботу та з нагоди дня народження оголосити подяку голови облдержадміністрації Сімович Авдієвській Богдані Іванівні, художньому керівникові, диригенту народного самодіяльного хору «Нескорені». Голова обласної адміністрації О.Синютка.
Казав пані Богдана, казав президент, що в Україні чоловіки чоловікам, щоб перестали дарувати квіти, але чоловіки жінкам це природно. Дякую вам.
До привітального слова запрошується директорка департаменту розвитку, виконуюча обов'язки начальника управління культури Львівської міської ради Наталія Бунда.
Високоповажні колективи хору «Нескорені», високоповажний пане голово обласної адміністрації, всечесний отче, високоповажні гості. Дозвольте від імені Львівського міського голови Андрія Садового, від імені усього міста подякувати за те, що ви у нас є, за ту незмінну, правдиву та самоствердну позицію, за ваше життя, яке ви нам, молодому поколінню України, показуєте приклад. Ми спільно з вами розбудовуємо нашу країну. Крок за кроком це тяжко. Знявши кайдани, ми лише здобули можливість бути вільними. І зараз ми будуємо нашу свобідну, нашу вільну Україну.
Але, дивлячись на вас, вашим прикладом ви показуєте, що все можливо. І ми не маємо права опускати руку. І лише твердо йти, незмінно йти вперед, вперед. Дякую вам за ту любов, яку ви несете до нашої держави. Дякуємо вам за те, що ви весь своє життя присвятили тому і далі присвячуєте, щоб виховувати нас, молоді покоління. Дякую вам за культурно-просвітницьку роботу, але найголовніше – за ту силу, натхнення і наснагу, яку ви вкладаєте в своє життя і свою творчість. Низький вам уклін. Маю честь передати вам нагороди від міського голови. Отже, дипломом міського голови Андрія Садового відзначається за високу професійну майстерність, популяризацію української пісенної культури і активну просвітницьку діяльність та з нагоди 25-річчя народного самодіяльного хору «Нескорені», колектив народного самодіяльного хору «Нескорені». А також ми всі прекрасно знаємо, що все у світі творять люди. Богдано Іванівно, я вам дякую, що 25 років тому ви проявили ініціативу, виступили ідеєю і вклали багато сил, натхнення і зусиль для того, щоб хор «Нескорений» зараз стояв на сцені. Отож, цією ювілейною монетою князя Лева дякуємо вам. І наостанок хочу сказати, шановний хор «Нескорені», стояти на сцені поруч з вами – це велика-велика честь. Дякую.
Запрошується від колективу Львівської академії друкарства голова профспілки Горняк Олег Михайлович.
Спасибі, дідусю, що в голові столітній беріг ти славу козачу, я її онукам тепер передав. Так сказав колись великий кобзар. Спасибі вам, шановні хлопці, молодці, дівчата чарівні. Богдана Іванівна, хоч Олег Михайлович сказав, що квіти, але я не хлопцям дарую, а дарую нашій чарівній Богдані Іванівні. Богдані Іванівні, вашій особі. Вашій особі. Дозвольте вклонитись, подякувати всьому колективу від імені Української академії друкарства. І особисто це мені подзвонили, бачите, я там тримав 2 місяці донедавна, але вже віддав, бо вже подзвонив ректор, каже, я ще на границі, ну, каже, чекати вас не будуть. Тому я вже взяв квіти, ще решту він вам ще скаже особисто. А від всього колективу. І, шановні друзі, отже, ви тут, коли виступали і сказали найкраща молитва, і як наш Ярема заспівав гарно. Повірте, я так трошки так разом співав з хором на початках, коли ще був чорний. А ви вже були такі всі сиві. Я вам скажу, так, мені здається, мені Бог ніколи, Матір Божа, не допомагає, як я собі тихенько заспіваю, як ви нас навчили, по твою милость прибігаємо. Велике вам дякую за це, що ви несете. Бо оту, що пісню сьогодні ви першу заспівали, повірте, я слухав її по телевізору, є записи, но так не переймає. Дякую вам, кланяюся вам. Що тебе нагинає?
Пан Олег мій хорист, він співав в хорі в Академії імені Ілька. То все з України.
До привітального слова запрошується голова Львівської обласної організації Спілки політв'язнів України Степан Яхницький.
Шановні хористи, шановна пані Богдано, від щирого серця і від всіх політв'язнів хочу привітати вас з цією прекрасною датою. На самих початках України ви піднімали дух людей, ви народжували тею піснею оті маленькі серця, щоби проростали тим добром, тею ласкою, тею любов'ю. Ваші пісні, вони наперед були повстанські, такі, які ми ще не чули, вони були для нас вперше звучали. Наші повстанці з тими піснями йшли в бій. Вони йшли в бій і перемагали.
Наші політв'язні сиділи в тюрмах, але пісня їх піднімала на духове, і вони витримували тортури, вони витримували всі поневіряння, вони витримували всі знущання теї московської навали. Щиро вам дякую за ваші пісні, за те, що ви продовжуєте ту традицію. Серед вас більша частина політв'язнів. І мені дуже приємно, і хочу від всіх політв'язнів привітати вас з цим прекрасним ювілеєм. Бог обдарував вас самобутнім талантом, яким ви щедро ділитеся з людьми. Ваш патріотизм, вірність національній ідеї та любов до українського народу є добрим прикладом для нового покоління. Вельмишановна подруга Богдано, сердечно вітаємо вас з нагоди вашого ювілею і зичимо вам міцного здоров'я, і щоб той хор і надалі процвітав, і радував, і тішив, і піднімав на дусі всю нашу націю, тому що ми виростаємо з ваших пісень. Слава Україні!
До привітального слова запрошується Всесоюзне об'єднання українок.
Вельмишановна пані Богдано, колектив «Нескорені», я маю велику честь від голови Всеукраїнського об'єднання Свободи пані Орислави Хомик привітати вас з такою великим святом. Вельми високошановна пані Богдана Сімович, багаторічному керівнику відомих хорових колективів України, художньому керівнику і диригенту хору «Нескорені» з нагоди 25-річчя від заснування народного самодіяльного хору «Нескорені» та з нагоди святкування сторіччя Союзу Українок. На знак глибокої вдячності за багатолітню невтомну працю у національно-визвольній боротьбі за незалежність України, в утворенні та розбудові нашої прекрасної держави, за жертовну працю заради добра громади, української справи, збереження історичної пам'яті, виховання і просвіти молодого покоління. Цінуємо вашу самовіддану працю та принципову, непохитну позицію у неприпустимості спотворення героїчної історії українського народу, у донесенні суспільству патріотичної пісні правди про репресії.
Міцного здоров'я і Божої опіки вам та вашій родині. Завдяки вам Україна була, є і буде. Цією подякою нагороджується пані Богдана, а також всі учасники хору «Нескорені». Здоров'я і великої щасливої долі вам!